Щороку, четверту суботу листопада, українці вшановують пам'ять жертв Голодомору, запалюючи свічку пам'яті.
Це не лише день скорботи, а й день історичної
Как звук короче
Мамо, мамо, ви хоч щось їли сьогодні?
А вже ж ні, доню. Я вже стара, мені не треба. Сідай. Поріж лише.
Мамо.
Поможи.
Тиша, така тиша, ніби сама смерть блукає селом.
Сусід, лежить. Є хоч щось, мене донька мала, благаю.
Нема нічого. Пробач, Іване.
А в них комори ж повні. Забрали все і стережуть. Троє з гвинтівками.
Бо ми для них не люди.
Іди, сусід, іди. З Богом.
Мені дванадцять. Я мовчу. Не сплю, не мрію, не лечу. Живіт бурчить, і плачуть хмари, мій дім розтанув, наче жар. Сьогодні тата вже не стало, і братик тихо засинав. Сьогодні я, душа злітала, лиш вітер крик мій передав. У нас немає ні зернини, ні хліба, ні краплини сил. Лише в очах моєї неньки осінні сни сльозами. Не забувайте, я дитина, що з голоду у світ пішла. Я не легенда, не примара, я правда, я земля жива.
Вони куркулі, ховають зерно від радянської влади. Дивіться, які зажерті.
Давай мені!
Ні, ні, нема, у нас нічого нема. Присягаю, ми вже їмо борщ з лободи.
Ось.
Я ж казав, що ховають зерно від радянської влади. Це не ваше.
Це ж сіялося моїми руками, сину, ти своїм батьком орано.
Відчепи, старий.
Наказ є наказ.
Боже, збережи нас.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це, та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу і згодом дістала усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її.
Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в нашій країні ніколи знов не прийде та примара. Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.
Дивлюся і не вірю. Як могли дозволити цей штучний голод? Чому мовчали?
Голод, організований радянською владою у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, став причиною загибелі мільйонів українців.
Загинуло до семи мільйонів українців, сімнадцять людей кожну хвилину, двадцять п'ять тисяч смертей щодоби.
У селян насильно вилучали зерно, їжу, худобу, навіть насіння для посіву.
Цей злочин став наслідком політики примусової колективізації та репресій проти українського селянства, яке намагалося опиратися радянській владі.
Село за селом вимирало повністю.
Будь-яке згадування про голод карали репресіями, світ довго мовчав.
Сьогодні ми несемо цю свічку. Світло правди, скорботи і надії.
Я дитина, яка хотіла жити.
Я мати, яка не змогла врятувати своїх дітей.
Я свідок знищеного народу.
Я голос мільйонів, що мовчали.
Ми – Україна, яка пам'ятає.
Пам'ятаймо, бо поки жива пам'ять, живе народ.
Жило село, співало і цвіло. На полі колосилася пшениця, і кожен ранок сонце й молоко несли в долонях радість і криницю. А потім вітер став важкий, як вітер, і тиша впала, наче чорна змова. Не знали люди, через скільки днів хліб стане смертю, а ми словом. Зайшли в село чужинці, без лиця, залізні, ніби тіні без любові, і кожну хату, кожного отця обшукували нишком, без розмови. Сховав зерно, і ти же ворог сам. Не сховав, голодним бути мусиш. І крик дітей, як білий зорепад, зривався в небо, де Бог здавалось слух. Не плач, дитино, сліз немає й тепла. Ти спи, бо снів ще не забрали війну. У печі згасла тиша і зола, і навіть смерть не знає тривоги. На вулиці мовчання і туман, і кожен день стає останнім в світі. Лиш вітер ходить в полі, як обман, і носить пах хлібів, яких набув.
Весна прийшла, а ніхто не встає, лише трава росте, безіменна, де хата впала, жайвір підглядає, немов питає, хто вас тут, рідненькі? І тільки річка пам'ятає всіх, хто її шукав, краплинку проти бухту, тече, збиває тихо, наче спів, щоб не зблудити чорні боки.
Сьогодні світло в кожнім вікні, не просто світло, душі повертає. Хай кожен знає, в тій страшній пітьмі народ не вмер, він вижив, пам'ятає. Ми хліб ламаємо і мовчить весь дім, бо знає, крихта теж святе прощення, і голос предків шелестить над ним. Живіть, любіть, бо ми у вас спасені.